Доброго здоров'я, любі наші глядачі! Вітаю вас ім'ям Ісуса Христа у християнській телепрограмі «Відкрита Біблія». І знову ми завітали у вашу домівку із Словом Божим. Сподіваюсь, наші заклики до вас відкрити Святе Письмо, яке є, напевно, в кожному домі, і починати його вивчати, досліджувати, не лишилось без уваги, і ви разом з нами і сьогодні продовжите вивчати це джерело вічної премудрості. Адже Біблія, на відміну від інших книг, від інших наук, книга ця, на відміну від інших книг, наша телепрограма, на відміну від інших програм, вона вчить, як жити зараз, і вона дає нам рецепти, поради, як здобути вічне життя в правильному місці, не в пеклі і у вічних муках, але в раю з Ісусом і жити вічно в Божому благоденстві, в Його присутності. Сьогодні поговоримо про ті тяжкі хвилини, які бувають у житті кожної людини. Коли приходить якесь горе, коли приходить розчарування, розпач, коли приходить неміч якась, може хвороба, можливо, ще щось. І ми якось впадаємо в апатію, ми розгублюємося і не знаємо, як жити. Але перш ніж ми поговоримо про це, звернемось до Слова Божого, яке допоможе нам розібратись, як себе вести, як змінити життя на краще, як вийти з ступора, як вийти з депресії, як бути благословенним, як прорватись. Тому відкрийте вашу Біблію із книги Послання до євреїв з 5 розділу 11 вірша будемо читати до кінця розділу, а також зачепимо ще й 6 розділ від 1 до 12 вірша.
Про це нам би треба багато казати, та висловити важко його, бо не здібні ви стали, щоб слухати. Ви, бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди, бо він немовля, а страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Тому полишімо початки науки Христа та й звернімося до досконалости, І не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. Зробимо й це, коли Бог дозволить. Не можна бо тих, що раз просвітились були і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали, знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають, бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, і родить рослини добрі для тих, хто їх і вирощує, вона благословення від Бога приймає, але та, що приносить терня й будяччя, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її спалення. Та ми сподіваємось, любі, кращого про вас, що спасіння тримаєтеся, хоч говоримо й так. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любови, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці вспадковує вірою та терпеливістю.
Автор цієї книги пише до віруючих євреїв. Певно, вони жили в Єрусалимі, але однозначно, що це були люди, які стали християнами, які прийняли Ісуса Христа, які увірували в Нього, послідували за Ним, створили церкву, об'єднались у церкву Божу і йшли за Ісусом. Але 11-й вірш, з якого ми почали сьогоднішні роздуми, і Слово Боже говорить нам так, автор каже: вам багато треба говорити про це, і ми з'ясуємо, що це таке важливе це, але не можемо вам донести оцього важливого цього, тому що ви не здатні чути, не здатні почути. І тому доводиться вертатись до початків, до елементарного, до базових понять і до того, з чого колись все починалося. Що з цими людьми сталося таке, що вони служили Богу, йшли, відвідували церкви, і все було добре, і раптом стався якийсь надлом, якийсь надрив в їхньому християнстві. Сталося розчарування. Любі мої, я не знаю стан вашого християнства, я не знаю стан вашого посвячення, я не знаю, наскільки активно ви слідуєте за Богом. Хтось більше, хтось менше. Це очевидно. Ми всі не однакові. Хтось, може, взагалі не знає, що це йти за Ісусом, як це жити з Богом. Хтось, може, думає, що він християнин тільки тому, що він народився в християнській державі. Але наша держава не християнська. Може, вас це здивує, у нас світська держава, в якій свобода для всіх віроісповідань. І в Криму у нас живуть мусульмани, скажімо. Тому те, що ти народився в християнській родині, ще не робить тебе християнином.
Ти маєш мати свій особистий досвід, як ти познайомився з Христом, як ти слідуєш за Ним, як ти молишся, спілкуєшся з Ним, як Він веде тебе по життю, як ти чуєш Його голос і як ти виконуєш те, що каже Він. І тому, коли ви відкриєте оцей п'ятий розділ і глянете вище від першого до 10-го абзацу, то там якраз автор і розповідає їм про місію Ісуса Христа, про особу Ісуса Христа, про те, наскільки важливо пізнавати Ісуса Христа більше і більше. І в міру пізнання Ісуса Христа, Його божественності, Його ролі, Його характеру, Його волі, кожна людина зростає також особисто. Відбувається духовний ріст кожної людини. Тобто формула така. Можливо, це новинка для вас. Ви можете навіть взяти олівець і занотувати собі це. Форма вашого духовного зростання ось яка. Ми можемо зростати тільки в Ісусі Христі. Пізнаючи Його, цю особистість, Його постать, Його слова, Його значення, Його дію і Його особисто, ви можете зростати також. Бога пізнати інтелектом неможливо. Ви можете до цурки на пам'ять вивчити до коми цю книжку і не пізнати Бога. Це надзвичайне, надприроднє явище, коли людина починає пізнавати Бога. Це не тільки наука, це не тільки інформація, якийсь блок інформації, це особисте знайомство. І коли ти хочеш пізнавати Ісуса Христа, ти Його можеш пізнати через Слово. Коли ти читаєш Його Слово, що Він казав, як Він жив, Його заяви, Його волю, Його симпатії і Його антипатії, що йому не подобається, тоді ти починаєш пізнавати Його. Ти знайомишся з Ним особисто через Слово, починаєш Його шукати. Але ти ніколи з цієї книги не знайдеш Ісуса Христа, просто тільки читаючи про Нього. Тому що є ще один фактор, ще один чинник, без якого ніяк. І цим чинником є сама Божа частка в цьому процесі твого знайомства з Богом. Наскільки це вам важко, можливо, зараз зрозуміти, але коли приходить Дух Святий, Боже начало, до твоїх пошуків, і Він оживляє ці пошуки на рівні інформації, Він оживляє це і переводить в рівень особистих стосунків. Отож, Слово Боже, Ісус, який в ньому, через Дух Святий стає близький тобі, і в ньому ти починаєш зростати. Однак в духовному рості бувають зупинки. Приходить хандра якась, приходить розчарування, і причини є різні. Багато причин. В кожного вони якісь свої, такі індивідуальні і неповторні. Можливо, ви маєте якусь кризу в стосунках, у вас були певні очікування від якихось людей, у вас були певні мрії, вони не відбулись, люди повели себе не так, зрадили друзі, зрадили кохані. Можливо, ви чекали, що ви будете жити, процвітати багатою людиною, а грошей катма бракує дотягти до наступного навіть платежу. Можливо, якась хвороба прийшла і починає атакувати недомагання. І ви ніби йшли за Богом, вірили, слідували за Ним, співали, досліджували Його, мали певні стосунки. І потім прийшла якась зупинка така, охолодження. Прийшла таке апатія, нічого мені не треба, я розчарований, я нічого не хочу, Бог не відповідає, Він не зробив так, як я хотіла чи хотів би. І ось в такому стані були ці євреї. І апостол Павло з деяких джерел кажуть, що саме він написав це послання до євреїв, інші кажуть, що це не доведено. Він пише до них про таке: вам треба рухатись, вам треба пізнавати Ісуса, про це, про пізнання Ісуса. Потрібно говорити більше і глибше копати, ближче і ближче пізнавати Ісуса Христа. Але ви не здатні це чути. Любі мої глядачі, я знаю, що у кожного з нас в житті бувають якісь кризові моменти, бувають кризові ситуації. І приходить страх, приходить депресія, приходить розгубленість, невір'я якесь атакує. І ми не знаємо, в який бік іти, що далі робити, розчарування, недовіра людям, ще хтось образив, чи не так глянув, чи не так подивився, не так люди сприйняли вас, не так оцінили, ви не реалізували себе так, як хотілося б. І, відповідно, ви впали в отой стан, як оці євреї, до яких пише автор у 5 розділі. Скажу вам, що вихід у Бога завжди є. Є кілька порад, які дає нам Слово Боже. І я хочу дати одну із них. Якщо ви хочете чути більше цих порад, відвідуйте служіння нашої церкви. І прекрасні палки проповіді, які не лишають байдужим жодного. І ми грань за гранню шліфуємо оцей діамант особистості кожної Словом Божим. Воно підчищає всі сфери нашого життя, і ми входимо в цей світ озброєними, захищеними, підготовленими. Скажу вам так, що потрібно чесно оцінити свою ситуацію, побачити всі недоліки, побачити, чому так сталося. Тобто зробити якби зріз такий, подивитись збоку на цю ситуацію і на все, що привело до неї і так далі. Другий крок – це Поставити собі вищу ціль, яка протилежна цій. Якщо це було негативне щось, то поставити те, що є позитивним напроти цього. Якщо це бідність, поставити процвітання. Якщо це хвороба, поставити силу і здоров'я. Якщо це відкинутість між людьми, поставити сприйняття. Якщо це якісь недружні відносини, поставити примирення. Поставте ціль, поставте мрію. Вона почне вас витягати звідти, якщо ви її поставите. Вона потягне вас за руки з того болота, в яке ви втрапили, з тої халепи, в яку ви зараз попали, якщо це так. Третє – це робіть певні кроки на покращення. Коли ви з'ясували, що щось не так, починайте діяти. Ви поставили собі ціль вибратись, починайте трошки рухатись. І четверте, ви отримаєте перемогу. Відбудеться вибух, і ви потрапите зовсім в іншу зону, в інший рівень, і ви будете згадувати цю ситуацію як якийсь страшний кошмар, який був колись, але слава Богу, якого вже немає зараз. І ви знаєте, це важливо робити такі кроки і робити такі потуги. Не просто сидіти і скиглити, і хоронити себе далі, і ще далі опускатись безпомічно і безпорадно. Бог протягає руку тому, кого затягує болото, і витягує з нього. Бог сьогодні в особі віруючих людей, друзів, родичів, церкви, суспільства, Він допомагає тим людям, які попали туди. Потрібно тільки взятись за ту руку, потрібно зробити крок. Я хочу вам привести такий приклад про лікаря, до якого прийшов хворий і каже: ну от в мене вухо хворе, вухо в мене болить, коле мені там. Лікар позаглядав і каже йому: ну так, в тебе там запалення. І пише йому припис, якісь заштрики робити, чи пігулки якісь пити, чи ще якісь процедури виконувати певні. Приходить той хворий через тиждень і каже знову лікарю: лікар, щось мені вухо коле. Лікар позаглядав і сказав: ну, нічого в тебе не змінилось. Чому? Ти виконував те, що я тобі написав у рецепті? Та ні, я нічого не робив. А чому ти знов прийшов? Ну, щоб ви мені знову поспівчували, знову позаглядали у це хворе вухо. Хіба це вухо вилікується? Стане ще гірше. Гній піде з нього. Любий друже, якщо ти чуєш рецепти, які каже тобі Слово Боже, кажуть тобі люди, але ти нічого не виконуєш з того, не робиш спроб, не робиш певних кроків, Буде ще більше загнивання твоєї проблеми. Тому чіпляйся за те, що радить Господь, і вилазь з халепи. У нас є спеціальні служіння, де ми допомагаємо людям, які вкрайні впали в залежності і різні прикрі речі. Ми служимо, у нас є християнський психолог в церкві. Ми кличемо вас приходити в четвер, тут ввечері, 6 годині, моляться індивідуально за кожну людину, персонально. Там є певні люди посвячені, це не афішується не на сцені, не на камеру, це таке келійне служіння, де служать особисто людям. Виганяються біси з людей, виходять з криком і ті, що мучили людей, і хвороби зціляються, і Бог діє наживо просто в цей час з цими людьми. Приходьте, звертайтесь, Бог допоможе вам. Тому я хочу сказати вам, що це, що сталося з цими людьми, і автор послання до євреїв пише їм, що ви не здатні тепер сприймати нічого, бо ви захололи. Може статись кожним з нас, але ми маємо зробити спроби, щоб вибрати звідти. В житті кожної людини є пріоритети. Дуже важливими ліками, щоб жити правильно і вибиратися з неправильних вчинків, і сформувати, впорядкувати життя і провести його мудрим, є розставлення правильних пріоритетів. Хто домінує в твоїй особистості. Певно, не секрет для кожного з вас, що людина, так як і Бог, він трійця, так і людина є тройчата. Є дух, душа і тіло. І дух – це власне особистість, це власне я, це власне ти, він вічний. Душею ми називаємо прояв цієї особистості. Це її розум, самоусвідомлення. Цього немає у тварин, це є тільки у людей. І це її емоції, її якісь рішення і так далі. І зрештою все це впаковано в футляр, який називається оце тіло, в якому ми живемо, в якого кожного у нас воно індивідуальне і неповторне. Так само і дух, і душа, вони теж неповторні. І от є різні формули. Якщо розставляти ці три у порядку важливості, візьмемо для початку ідеальну форму, яка допоможе вам правильно жити. Це правильна християнська життєва позиція. Коли на першому місці по впливовості стоїть дух. Дух людини, який спілкується з Духом Святим, з Духом Божим, який зійшов на Трійцю. Ми ось щойно святкували це свято, коли Дух Святий зійшов для людей на землю і перебуває тут для кожного з нас, щоб впливати на мій і на твій дух. Коли цей дух впливає на душу, а ми назвемо її розум, Коли на мій розум впливає мій дух, моя особистість, підкріплена і наповнена Святим Духом, тоді я мислю так, як мені велить мій дух, тоді я і приймаю рішення ті, які спонукує мій розум правильно зважувати і мудро, виважено діяти. І тоді моє тіло, яке стоїть третє, отож спочатку дух, потім розум, тоді тіло. Моє тіло робить ті вчинки, робить ту роботу, веде себе так, як розум, навчений духом і керований духом, дає йому команди. Це ідеальна формула пріоритетів християнства. Отож, наступний розклад у людей – це коли дух є попереду, він є найвпливовішим у людини, кажуть, сильний духом. Але далі йде тіло, а не розум. І багато людей сьогодні збираються на стадіонах, щоб пережити якесь чудо, чи то в екстрасенсів, чи то в проповідників великих, щоб якась така ж чуприна піднялась, щоб щось відбулось, таке чудо, пережити щось духовне, кажуть, переживання духовне. Тому в них дух, тіло, тоді розум. І це неправильні пріоритети. Правильний пріоритет, коли дух впливає на розум, а той фільтрує все, що робиться в житті з допомогою духа і управляє тілом і всім нашим життям. Третій тип людини – це коли розум вищий духа, а далі вже тіло. І це більшість християн сьогодні, які все хочуть пізнавати розумом і все керують розумом. Тобто все фільтрують мудрістю. Вони кажуть, ми беремо Слово Боже і все перевіряємо. Це правильно. Треба перевіряти все Словом Божим. Але дух гасити не можна. Дух – це вище наших здатностей розуміти. Деякі речі у Бога є, які ми ніколи не пізнали, ніколи не пізнаємо, тому що Він Бог, Він Дух, Він вищий, ніж наш розум може з'ясувати. Тому, коли розум вищий духа, а тоді вже тіло, це хороші християни, але це неправильна модель. Наступний тип людей – це коли спершу йде розум, потім йде тіло, а аж в кінці дух. І це успішні люди, це раціональні люди, це матеріалісти, які про все добре розважають, міркують, все зважують, не роблять непотрібних вчинків, і вони спочатку думають, потім роблять, але в житті їх немає надзвичайного, в житті їх немає чуда. А Бог – це із сфери надзвичайного, тому це неправильний тип людей. Ще один тип людей – це є, коли тіло є домінуючим, а потім йде розум і потім дух. Як правило, це слабкі люди, які стають залежними людьми, наркоманами, алкоголіками, які не можуть дати ради своєму тілу. І вони розуміють, що роблять погано, але тому, що дух в них на третьому місці, вони не можуть дати ради своїм пристрастям. Вони йдуть на поводу у своїх звабах цього світу, тіло їхнє не може бути приборкане. Розум розуміє, що недобре, однак тіло домінує. І останній тип людей, коли тіло на першому місці, дух на другому місці і розум на третьому місці. Це слабкі люди, які вірять в Бога, які хочуть бути правильними, які розуміють, що треба йти за Богом, що треба бути святим, не грішити. Але настільки в них сильна пристрасть до тілесних гріхів, настільки вони люблять гріх, що вони вибирають його. Хоча дух їхній протестує, розум взагалі там не приймає участі, там йде боротьба між духом і гріховними пристрастями тіла. Всі ці типи людей неправильні. Правильний є, коли дух твій, твоя особистість, твоє я, наповнений Святим Духом, впливає на твій розум, на твій вибір, і тоді ти йдеш по життю і робиш правильні рішення, і робиш правильні вчинки з Ісусом Христом. Хай благословить тебе Бог на це. І я сподіваюся, що сьогоднішнє слово, яке війшло в твоє життя разом з нашою програмою, зробить свій слід, і ти станеш саме такою позитивною, сильною людиною, яка, може, будучи в якоїсь халепі чи в розпачі, сьогодні укріпилась, і ти прорвешся і станеш успішним у Господі. Будь таким в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі наші глядачі, брати і сестри, пані і панове, всі, хто чують мене сьогодні, хочу попросити у вас допомоги в будівництві цього храму. І це буде не тільки культова споруда чи приміщення для церкви Царство Боже, де будуть збиратись лише в неділю люди, щоб славити Господа. Хоча це теж і, власне, найважливіше. Однак наше бачення щодо цієї споруди, яку ви вже давно бачите, що вона будується вже не один рік біля центрального автовокзалу у Луцьку. Бачення наше, щоб це був духовним і культурним, і просвітницьким центром. Саме цей центр тут, і щоб діти могли приходити сюди займатися. Ми плануємо зробити мовну школу, і діти будуть вивчати іноземні мови. Також гуртки по майстер-класи по вивченню гри на інструментах. Також тут має бути медпункт для надання першої необхідної допомоги, зробити заштрик чи зміряти тиск.
чи дати першу консультацію людям. Також в нас дуже велика недільна школа, 6 груп зараз є різного віку, і ми плануємо також багато робити роботи, ще більше робити для дітей. Напевно, нема такого в Луцьку, хто не знає про наші оздоровчі літні табори християнські, які ми проводимо. І ми також хочемо це робити, денні табори тут, на цьому місці, але для цього треба мати приміщення. Також ми робимо багато соціальної роботи, ми надаємо гуманітарну допомогу організаціям, які потім роздають її людям, членам своєї організації, допомагаємо багатодітним, допомагаємо дітям-інвалідам. І вже довший час, більше 10 років, ми дуже багато робимо цій царині і, мабуть, тисячі людей відчули цю допомогу. Ми годуємо тут людей, які сьогодні малоімущі, і можна сюди прийти і поїсти супу, і також за вас помоляться і дадуть якусь одежину чи взутися. І все це потребує приміщення, і тому ми взяли собі, поставили ціль перед Богом і молимось і будуємо це. І це велике чудо, тому що ця публічна споруда, громадська споруда, це не власність тільки громади цієї, а це надбання цілого міста. Всім людям це потрібно. Ми плануємо тут проводити також і культурні заходи, концерти, проводити різного роду зустрічі тематичні, проводити лекції для людей, для збереження сім'ї, для укріплення батьківства в сім'ї, щоб батько, він розумів свої ролі, знав, хто він. Також для жінок служіння в нас є, і ми це проводимо в нашій церкві. Все це потребує приміщень. І ми просимо всіх, хто нас чує, якщо Бог торкається вашого серця, щоб допомогти будувати цю споруду, адже це велике чудо. Вже ми криємо дах зараз, і ми абсолютно це робимо без кредитів банківських, тому що у нас неможливо їх навіть взяти. І Бог будує при таких статках громадян, Бог будує цю споруду, і ми вже от на якому високому рівні. І зараз до зими ми хочемо купити метал і покрити, щоб не псувалися стіни. І якщо ваше серце відкрите, чи ви підприємці, чи бізнесмени, чи просто люди, чи то маленькою якоюсь сумою, чи більшою, ми ласкаво просимо в ім'я Господнє допомогти нам в цьому будівництві, тому що ця споруда потрібна для всіх. Це не тільки для вірних нашої конфесії, вона потрібна всім нашим громадянам. Позакривали всі кінотеатри, немає клубів, немає будинків культури. І це буде хороший осередок духовності, хороший осередок для відпочинку, для того, щоб виростали наші діти і молодь кращими, щоб не були тільки одні забігайлівки з пивом і з горілкою на кожному кроці, на кожній вулиці по 10, а щоб були і такі пункти, які несуть добро людям. Тому долучайтеся до нас, і хай Бог благословить ваше щире серце. Ви можете прийти сюди особисто, і тут є скринька, чи звернутися до когось з офісу і сказати, що ви хочете пожертвувати. Ви можете прийти, взяти номер нашого рахунку, куди переказати кошти.
Ви можете принести на служіння церкви особисто, і в нас є спеціальне вмістилище для пожертвувань на будівництво храму. Ви можете зателефонувати нам, і ми прийдемо до вас, і ви задасте всі питання, які вас цікавлять, якщо ви хочете пожертвувати. Наш номер телефону в Луцьку 28 43 28. Ще раз, будь ласка, запишіть 28 43 28. Зателефонуйте нам і скажіть, що ви хотіли пожертвувати на храм якусь маленьку чи велику суму. Причому скажу вам, що не стидайтеся, якщо це буде небагато грошей. Якщо багато людей хочуть підтримати це, а я знаю, що це буде так, тому що Бог побуджує ваші серця, то разом ми зробимо цей будинок, ми закінчимо його. І ми вас запросимо з радістю, і ви прийдете до нас в гості на відкриття, і Бог благословить вас у вашому житті. Хай буде від нього вам з понадлишком всього, що ви робите, до всього, чого торкаєтесь, всіх ваших господарках і ваших зарплатні, і вашому труді, і ваших сім'ях. Хай буде благодать Господня. І я благословляю вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.